Всім добра, здоров'ячка. Появилися у мене ці сірі чорні бруски. Вони складаються з двох, так якби, таких, як то, компонентів, вони мають різну твердість. Тобто цей брусок складає, десь має твердість коло 1500, коло 2000. Звідки я знаю це? Бо хлопці, яким я відправляв на ножі, такі був спеціальні ножики, що хлопці роблять такі ножики, вони вираховували, то відправляли в лабораторію і визначали. Є такий пісочник. Ви знаєте, там на сторінці у мене є. Для, ну, тут можна то точити. Це і для охотничих ножиків може бути. Ну, він дуже хороший для охотничих ножиків. Такий брусок лодочка для коси і для цього. Так само тут теж можна ножниці заточувати, заправляти. Дуже, ну, файно можна заправити, особливо парикмахерська. Ну, що такі ножики всякі. Лопатки у нас вже появилися. Відновили роботу над ним, бо дуже багато було для фронту роботи ще. Ну і весь товар, який видите, у нас є. Лопатки, салфет по дереву. І ще би одно хотів вас спитати. Такі сапки, ті, що я запустив був відео про ці сапки, оці круглі зрихлювачі, вони набрали на Тіктоці у мене 9 з лишнім мільйонів переглядів. На Ютубі набрали у мене, не на Ютубі, на цім, на Фейсбуці, то там коло 3 мільйонів набрало. І я би хотів просто знати думку за них, як то в роботі. Якщо вам не важко, всім, хто користувався цією моєю сапкою з різних регіонів, ну як там, і, бо я перезвонив дуже багато регіонів, перезвонив всюду, практично, всі задоволені. Один чоловік сказав, каже, та щось не дуже. Ну, він сам чоловік, так він може так ще не вмів робити. Так що дивіться, ви підписуйтесь на мою сторіночку Майстри Деренько на Фейсбуці, на Ютубі, на Тіктоці, Інстаграм. І ще, якщо ви хочете до мене дозвонитися, може бути трошки важко, то ви можете позвонити по номеру 067 95 91 875. Звати мене Іван. Я той майстер Деренько, який роблю. Ну, так мене назвали люди, так я і себе оголошую. Так що обов'язково напишіть. Вам не важко буде написати цей коментар, а люди, може, які ще не мали такого, їм дуже потрібна річ ця буде. Так що всім добра, здоров'ячка!